Григір Тютюнник, дивак. На початку зими ходити Олесові до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше. Та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому Гляди ж, синку, річкою не йди, там лід ще молодий. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає, очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку, дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. Вони стають тоді голі і сором'язливі, як стрижені допризовники. Іще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде на опочепки і водить пальцем сюди туди. Де весь хата виходить, збовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і гримуючи чобітком об чобіток. Милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого ото ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскоче, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько і подасться в сосни. В бору снігу мало. То там то сям проглядає крізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки, жовтуватою, немов старий мед смілкою на зрізах, тихо навкруги і затишно. Тільки часом шелесне погіллі вальок снігу, струшений вітром з верховіття, десь неподалік чути цюк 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 дятел пориться. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятись. Дух спирає під очима набряка, тому кожен сучок птицею вздрівається. Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ба! Ще одна впала. Ось де він, дроворуб! Олесь стає навшпиньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, Дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі, тутечки? Здригнувся хльосним крилом по корі і зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її і покуштувати, та передумав. І притулився вухом до стовбора. Його ледве помітно розгойдувало. Під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами у Олеся ворушилось коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде. Похицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гадками по обидва боки. По той бік мосту, через вигін, червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев, цегляна школа, бовдурів дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне торф'яним духом і весняним випором сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела, а праворуч на мілені, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цвірохкає од берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломин цівками цебенить вода і заливає плесо. Гей, Олесю. кличуть з гурту. Гайда з нами, подушки гнуть. Навіщо лід псуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється. Дивак. А Федько той Кайло розбишакувато вишкірив зуби і, вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. Бий зрадника, підскочив, тицьнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь згарячо ніяково посміхнувся. Поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло і сіпалось. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилось мулистим пилком. Пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око, течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками, які жучки, боком долаючи пружний струмінь, і вважається Олесові маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав, вийшов, ніхто тебе не займе, іди куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його запірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче. Пригледівся і застогнав від подиву. Щука. В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти! видихнув Олесь і ляпнув долоною по льоду. Та щука й не поворухнулась, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатить під бором в те місце, де стояла щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник. Улігся гамір, а Олесь сидів посеред річки, поруч зеленою зрязкою калюжі, і плакав. Під мостом бився об вихор, згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки у пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матільда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила. А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горщичок. Завдяки цим горщичкам передові колгоспи нашої країни, потім вона дістала з портфеля герунчик і урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє той ж луктичко, інший ринку або макітерку. І оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли збоку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти, зошита на неї. Призирливо мруживши око, дивився дятел. Чого тобі, тутечки? Олесю, адже я наказувала всім малювати горщичок, суворо сказала Матільда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість. Тому й додала Я поставлю тобі двійку. У класі увірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз за парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась вчителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Герунчика отого нехо малювати? Чому? Дятла хочу. Доки Матільда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко і опинився на ганку. В шкільному садку пурхали синички. У бур'янах вовтузились горобці, скльовуючи реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільхах, по той бік річки, били пеньки. Бух, бух, дзень, сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину. Поки не набив оскомини, потім шукав осикові трухляки, ховав їх за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився, світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шародів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило у хмарах над байраком узеньку ополонку яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищили, і набрали войовничого вигляду треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Під тинами на колодках або просто на вприсідки сиділи дядьки, Смалили цигарки і гомоніли. Он, бач, вільха в лузі почорніла, на відлигу, мабуть. Еге ж, риба в ятер піде. Біля школи грюкнули двері, діти товпами посунули по домівках. Ще здалеку, помітивши дорослих, хлопчаки бокаса ходять один біля одного, щоб поборотися. Дивись, щепились, водяться, хекають, наслухаючи краєм уха, що скажуть біля тину. А там Ач, який геройський парубок? Ото, мабуть, Наталчин, кажуть біля тину, помітивши Олеся. Ба яке смирне! Еге, вона якесь дивакувате. Слухає, Олесь і не розуміє. Хвалять його чи лають. На мосту Олеся дожидав Федько той кайло. На, попоїж», – сказав ніяковіючи, і втиснув Олесові в руку подавлений теплий пиріг. Бери дурний з м'ясом. Олесові не хотілося пирога, але він зрадів примиренню, і, щоб віддарувати товариша хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти дохмяні вершки хмелю, сухе листя різного карбування, плетене з прядова та волов'ячої шерсті, ремезяче гніздо, схоже на башличок. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесові пальтечко. Але ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він охопив ремезяче гніздо і обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. «Вчителька сердилась, як ти пішов, <смас> страх. Потім ударив себе книжками по гузенцю і крикнув Гаттявйо! І подався до річки трусити ятері. В селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить підтюпцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, но, мов, у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути. Сани скриплять, коні ширхають і голос діда Прокопа. Аноно, уздрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай, онуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней. «Гаттявйо!» А що? Поставили п'ятірку? питає Прокіп, вишкіряючи порожні десна. Олей сором'язливо ховає обличчя в рукав. Сьогодні не ставили, вчора тільки. Поминули провалля, майже вщерть занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. Науноу! No, no! стогне Прокіп і ворушить пужалом. Коні щулять вуха, зриваються бігти, а сосни позаду вигойдують. ші і коні зупиняються. Діду, чого про мене кажуть дивак? Невстріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щепцями, ухопився за ніс і висякався так лунку, що аж коні побігли. Хто ж ото таке натикає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ет. Фармазони, ти їх не слухай, помовчав. А далі. Оно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе обмаль. Все чогось у землі порпайся. А треба в людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того почотом. Гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш, бо не доженеш. О!» Олесь винувато під сьорбою носом. Діду, а чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалась? Це як путні щось побачиш, дощечку, скажімо, або гвіздочок, О, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав зі скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. Товчи, внучку, гніти, хекав, а я ще якийсь навильник скину. І знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужав, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не те ще. Хе. Ти знаєш, що таке теща? Ні. Підростеш, узнаєш, клята баба. А якщо коням важко буде своєю Олесь, нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж такий груз. Повертались додому у темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав ботогом і лаявся. А Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвьох!» І мимо не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув. І, намотавши на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай на вус мотай. Тут на землі не бити не можна, тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакати не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо. Пойняв. Олесові зробилося сумно. Зортілося швидше туди, в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сітки і привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став ждати, доки діти з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми, загомоніли. Отож я й кажу, заговорив дід. Не глемезда він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч. Змерз онучку. А ти ніжки на черінь, а зверху кухваючкою!» Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскимлив. Прокіп підняв брови торчака. Он диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? миврив Прокіп. Я йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув. А вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика телесика, злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гуска взяла Івасика на свої крилята. Вдосвіта знов заголи на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався інший день.